Шкіра навколо очей дуже ніжна та тонка, а тому вимагає ретельного догляду. Всі жінки, звичайно, хочуть виглядати молодо та з красивим поглядом. Якщо не забезпечити регулярне живлення чутливої шкіри навколо очей, то через пересихання та зневоднення формуються невеликі складки, мімічні зморшки. В цьому відео я розповім про сироватку для шкіри навколо очей антиоксидантна. Наша сироватка зберегла в своєму складі всі активні компоненти з антиоксидантними властивостями. Це екстракти томатів, журавлини та зеленої гречки. Вони дбайливо доглядають ніжну шкіру навколо очей, підтримують її захисні властивості та забезпечують більш рівномірний тон, захищають шкіру від вільних радикалів та впливу навколишнього середовища. Олії камелії та бавовни живлять та зволожують шкіри. Активні компоненти масел сприяють регенерації та омолодженню шкірного покриву. Вітамін С, що входить до складу сироватки, скорочує темні кола та набряки, роблячи погляд більш сяючим, відкритим та молодим. Екстракт зеленої кави містить фітостероли, які називають фактором найбільш фізіологічного омолодження шкіри. Фітостероли запобігають появі пігментації та сприяють порівнянню тону шкіри, також збільшують синтез усіх компонентів міжклітинного матриксу. Ресвератрол – унікальна речовина, яка міститься в шкірці, а також в кісточках винограду. Ресвератрол визнано одним з найефективніших захисників клітин від руйнування. Він активізує спеціальні білки, сиртуїни, які в нашому організмі відповідають за відновлення пошкодження клітин. Сироватка антиоксидантна делікатно та ефективно усуває видимі недоліки шкіри навколо очей, збагачує її корисними натуральними поживними речовинами, що містяться у складі даного продукту. Якщо поява зморшок під очима вас турбує, купуйте сироватку антиоксидантну нового покоління.